Вправа 254. На відрізку АБ позначили точку С. Відстань між серединами відрізків АС і БС становить 12 см. Яка довжина відрізка АБ? Ну, щоб краще зрозуміти умову цієї задачі, я зобразив тут умовно відрізок АБ. Ну і зараз нам треба тут зобразити десь точку С. Давайте я її зображу. Отже, ставимо точку С. Так, підписуємо, що це буде точка С. Тепер сказано, що нас будуть з'єднувати середини відрізків АС і БС. Ну, давайте ми ці середини відрізків позначимо. Отже, давайте я якимись точками позначу. Нехай це в нас буде одна середина відрізка, а це середина СД. Так, ну і підписуємо. Ну, нехай будуть точки, наприклад, я не знаю, А, Б, С, Д, і хай буде, наприклад, точка О. Ну що ж, якщо в нас точка Д, середина відрізка АС, то ми можемо записати, що АД довжина дорівнює ДС. Пишемо АД дорівнює ДС. Далі, якщо О середина відрізка СБ, то ми пишемо, що СО довжина має дорівнювати ОБ. Так, добре. Ну і ще одне. Нам сказано, що відстань між точкою Д і точкою О, це середині відрізків, становить 12 см. То ми пишемо, що ДО у нас дорівнює 12 см. Добре, це то, що нам відомо безпосередньо з умови. Ну, а тепер, що ж нас запитують? Нас запитують, чому дорівнює загальна довжина АБ. Ну що ж, давайте міркувати. Записуємо так тоді, що АБ дорівнює. Ну, загальна довжина АБ складається з цих усіх окремих маленьких ділянок. То ми пишемо, що вона дорівнює це довжину АД, треба додати потім ДС, потім додаємо довжину СО і додаємо довжину ОБ. І це дорівнює. Давайте я вже перенесу на наступний рядочок. Дорівнює. Тепер дивимося. Але АД у нас дорівнює ДС. Я буду зводити до ДС, бо ці довжини сумарні нам відомі від Д до О. Тобто я не буду писати АД, а напишу замість АД ДС. Тобто це буде довжина ДС плюс, знов-таки ДС, плюс СО. І плюс не ОБ напишу, а напишу, так як ОБ і СО це то саме, то напишу плюс СО ще один раз. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, ДС плюс ДС. Ну, ми можемо це записати як ДС плюс СО, ДС Плюс СО і плюс знову ДС і плюс СО. Це дорівнює. А що таке ДС плюс СО? ДС плюс СО, подивимося по малюночку, це довжина відрізка ДО. Пишемо, тоді дорівнює ДО, і знову ДС плюс СО, це також буде ДО плюс ДО. Ну що ж, у нас виходить, що два відрізка ДО це якраз і буде довжина АБ. Ну і це дорівнює. Це дорівнює. Можемо одразу написати замість одного ДО 12 см, плюс замість іншого також 12 см. Ну і це дорівнює 24 см. Тобто ми знаємо, що довжина відрізка АБ у нас складає 24 см. Записуємо відповідь. Нас запитують, яка довжина відрізка АБ. Пишемо 24 сантиметри. Ну що ж, ось така геометрична задача. На цьому вправу завершено.